Я ще не знімаю фінішне відео, просто дуже гарно сонце стало. Світи так з торця спереду. І дуже зараз гарно видно арку. Арку, двері. Так, стьок люку. Шланг заходить сюди, тут викидає на двір. Часто забиває. Автомобіль дуже багато їздить по кам'яній, по ґрунтовій дорозі, так що часто забиває. Що ми йому зробимо? Ми йому зробимо обрізання. Ну, то погоджено з власником, я тут не сам рішаю. Попробувати. Думаю, отак буде добре. О! Ну, буде так. Власник одобрив, сказав так робити. Подивимося. Ну, так йому буде тягше вже зробити. Загалом автомобіль готовий. Я все, що міг, то зробив в межах 500 грам фарби. Одні двері, арка, кусок бампера, перехід на поріг, там та сторона поріг, двері. Навіть було трошки замало. Я думаю, можна їздити так, якщо ще він буде царапатися надалі. Такий менш-більш середній варіант, то робити задню кришку, вона дуже кидається в очі. Робити задню кришку і ручки. Лак злазе, драпані і з середини капот. Я саме більше боюся того капота. Якщо воно перекинеться... Зараз фонарика. Фонарика, бо вам не видно. Фонарик є фонарик. Я саме більше боюся капота. Якщо воно перекинеться з усилителя на капот, буде біда. Та як капот рівний, Капот гарний. Ну, його треба полірувати, але капот гарний. Біди з ним нема. Ну, якщо треба буде його колись варити, то є дуже нездало. Так що поки не пізно, я би казав не зробити, а середину замовілити чимось добрим. Бо збільшується, я вам говорю серйозно, збільшується. О, там вже є. Тут є. Чекайте, вам видно? Тут є. Бачите, воно збільшується. Перехід. Перехід на крилі. Зараз скажу, в якому місці. Перехід по лакові. По фарбі ви не знайдете, я також не знайду. По лакові перехід о в тому місці. Я його легенько заполірував. Такий ще напил видно. Ну, його практично не видно. Його взагалі не видно. Тільки якщо його шукати і знати, де шукати, його видно. Щоб його не було видно, треба хоча б за 2 тижні приїхати ще раз на поліровку. Легенько. Цікаво, чи на камері його видно. Він йде отак. Всім дякую за увагу. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимося в новому відео. Все, всім удачі.